Привіт усім нашим глядачам! З вами рубрика «Спецрепортаж». Я її ведуча Марта Воловецька. Літо – пора відпочинку. Усі тільки про те і думають, як швидше поїхати до моря, поніжитись на сонечко і покупатися у теплій водичці. А я вам сьогодні розповім про альтернативу морського відпочинку, про відпочинок у горах. Цілий рік ми сидимо за партами, вчимося, потім вдома робимо уроки. І так мало часу залишається на спорт. Тому найкраща ідея – розумно використати час влітку. Це активний відпочинок. Саме таким відпочинком і займаються вихованці Львівської центральної школи бойового гопака. Ви, напевно, вже знаєте, що бойовий гопак – це мистецтво боротьби, котре своїй появі завдячує львів'яну Володимиру Пилату, який за найвищу мету у житті поставив відродження лицарської слави наших предків. Вивчаючи джерела бойової культури українців, він звернув увагу на багатство і різноманітність рухів у народних танцях і, зокрема, танці гопак, рухи якого нагадують бойові. Сьогодні цей вид боротьби активно розвивається і знаходить все більше шанувальників. Діти, які вивчають бойовий гопак, крім занять у секції, мають можливість брати участь у здачі тестів та іспитів, показових виступах та фестивалях, змаганнях, туристичних мандрівках різної тривалості і складності, а також літніх оздоровчих таборах, про які сьогодні ми і поговоримо. Яка основна мета такого табору?
Ну, основна мета це табору бойового гопака – це, звичайно, виховна і оздоровча. Ну, справа в тому, що під час навчального року вчитель може працювати з учнями тільки шість годин на тиждень. Там вони приходять на заняття три рази на тиждень. А в таборі можна працювати з учнем круглодобово, двадцять чотири години на добу.
Табір проводиться на засадах самоврядування із врахуванням козацького звичаєвого права, традиційних українських культурних та історичних цінностей і духовних надбань козацтва. Де ще як не тут, на лоні природи, можна пізнати справжній смак козацького життя, відчути зв'язок із своїми предками і осягнути духовні цінності, передані нам через віки. Учні вивчають загартовувати своє тіло водою, повітрям, сонцем, правильно користуватися дарами природи, вивчають травознавство та народну медицину. Свій день табору гопаківці розпочинають із ранкової молитви. Далі роблять зарядку, котра називається руханкою. Вона складається із легкого кросу, дихальних вправ та розтягування. Потім усі учні вмиваються холодною водою і йдуть снідати.
Обов'язковою програмою першої половини дня є заняття з бойового гопака. Усі учні, незалежно від рівня знань, вдосконалюють свої вміння. У таборі гопаківці мають чудову можливість підготуватися до змагань, показових виступів, тобто зробити великий крок до майбутніх перемог.
Тут кожне заняття є якесь цікаве, воно не подібне одне на друге. Діти, крім бойового гопака, вивчають елементи боротьби, елементи українського рукопашу, вивчають бої на палицях, бої на шаблях і грають дуже цікаві різні рухливі ігри, тому в таборі заняття набагато динамічніші, рухливіші і цікавіші.
Цікаво те, що бойовим гопаком дуже цікавляться українські дівчата, тому що вони також є активними учасницями гопаківських таборів. І я вам скажу, що виходить в них зовсім не гірше, аніж у хлопців. Чому ти обрала для себе такий вид спорту?
Знаєш, я перепробувала багато видів спорту. Я ходила на карате, ходила на бальні танці, але от в гопаку знайшла саму себе.
Я обрала для себе такий вид спорту, тому що це є е, мі, ну, спорт мого народу, який вивчали мої е, прадіди, прапрадіди.
Які ти маєш досягнення?
Ну, в бойовому гопаку маю дуже великі досягнення. Була неодноразовою чемпіонкою з е, тану двобою, однотану. Перемагала на змагах «Забава». Цього року буду йти на борню. Багато отримала медалів, кубків.
Я один раз ходила на виступ двадцять п'ять років бойовому гопаку і побачила, як це чудово. Я зрозуміла, що козаки мали унікальні здібності. Мені теж захотілося ходити на бойовий гопак.
Після обіду в таборі проводяться заняття з акробатики, стрільби з лука, рухливі ігри та забави, різноманітні змагання. У спекотні дні учні мають чудову можливість купатися у річці, адже козаки здавна славилися вмінням добре плавати. Що найбільше тобі подобається в таборі?
Ну, найбільше мені в цьому таборі подобається це тренування, різноманітні ігри. Е, ще мені сподобалось одного разу вночі е, нічна ігра. Треба було залізти в палатку. Ну, я не заліз, але мені дуже хочу ще раз зіграти. Ще подобається купання, ходіння на річку, розказування лекцій.
Я дуже хочу виграти змаг «Кращий оповідач». І через це я вивчаю безліч е, легенд про Україну.
Що нового ти навчився за час перебування тут?
В таборі я навчився, навчився обороняти сам себе, навчився багато ударів палками, зробив одну танець зі шаблями.
За цей час я навчився співати, Вивчив нові пісні, вивчив нові удари, готовий сам себе захистити.
Бойовий гопак – це система гармонійного розвитку особистості. Це бойове мистецтво, яке передбачає, окрім спортивної підготовки, ще й вміння співати і грати на музичних інструментах, ораторське мистецтво, написання віршів, вивчення кількох мов. Адже сила кулака, поєднана із силою розуму, дає більшу перспективу. Що вивчають учні у таборі, крім мистецтва боротьби?
Ну, крім бойового гопака і інших видів бойових мистецтв українських, учні в таборі, звичайно, вивчають українські пісні. Кожен козак, кожен гопаківець має знати мінімум триста українських пісень. Крім того, вивчають історію України, українські обряди, травознавство.
З літописних джерел відомо, що Іван Сірко та Іван Мазепа знали по кілька мов. Богдан Хмельницький знав їх більше десятка. Запорожці писали музичні твори про силу і дух і славу українського народу. Багато покалічених і осліплених в боях козаків ставали кобзарями і продовжували активне духовне життя.
Блакитно, небо прозоре, всміхається привітно.
Хлопці і дівчата у таборі міряють сили не лише в боротьбі. Учні мають можливість творчо розвиватися і застосовувати усі свої таланти в різноманітних конкурсах. А це конкурс на кращу театральну виставу, краще представлення свого рою та свого героя, конкурс патріотичної пісні і ручних робіт. Цікавим також є конкурс «Кращий оповідач», суть якого полягає в тому, що кожен таборовик повинен переказати книжку, прочитану напередодні табору. Ти тут вперше? Чи хочеш ти приїхати наступного року?
В старшому таборі бойового гопака я вперше. Раніше я був в п'ятьох молодших таборах. Звичайно, що хочу приїхати на наступний рік.
Ні, у цьому таборі я вже другий раз. Гадаю, у дві тисячі тринадцятому році я буду тут знову.
Привітом, тільки наше літо.
Кожен день в таборі завершується вечірнім шикуванням для підбиття підсумків, молитвою і ватрою, біля якої лунають пісні та жарти. Як чудово бути тут серед мальовничих Карпат, оточенні друзів та побратимів. Час в таборі біжить дуже швидко, адже тут справді цікаво, проте залишається море вражень, котрими одразу ж хочеться поділитися з близькими.
Гаряче, е-е.
Гаряче.
Нагадую, що ми з вами відвідали літній табір Львівської центральної школи бойового гопака, де ближче ознайомилися з цим чудовим бойовим мистецтвом і з козацьким життям. З вами була рубрика «Спецрепортаж» і я її ведуча Марта. Па-па!